Всім привіт! Сьогодні відео у мене буде про написи для фотозони, які ми виготовляємо, які ви можете бачити на моїх фотозонах. Написи ми робимо із полістиролу, із пінопласту, із фанери. Робимо різними шрифтами, також можемо їх фарбувати в різні кольори. Всім гарного перегляду! Зробити свої замовлення ви можете, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання на них будуть під цим відео. Всім гарного перегляду!
Написи з чорного полістиролу. Тут напис ще в захисній плівці. І коли вона зніметься, напис буде глянцевий. Напис на гендерну вечірку. Це у мене фанера, пофарбована в різні кольори. Такі написи ми можемо фарбувати різними кольорами і також покривати різними кольорами глітеру. Написи з золотого полістиролу. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Тут полістирол ще в захисній плівці. Коли вона знімається, напис буде дзеркальний, дуже гарний. Полістирол може бути в золотому, срібному, білому або чорному кольорі.
Написи з золотого полістиролу. Тут полістирол в захисній плівці. На монтажі її треба буде зняти, і напис буде дзеркальний. Дуже гарний. Написи з золотого полістиролу. Напис на хрестини із золотого полістиролу. Ми можемо робити не тільки написи, а й різні декоративні елементи. Наприклад, такого ангелика. Буде дуже гарно виглядати на фотозоні. Написи з срібного полістиролу. Всі написи ми відправляємо в захисній плівці. От коли вона зніметься, напис буде дзеркальний. Об'ємний напис «Золотий полістирол» на пінопласті. Тут напис в захисній плівці. І коли плівочка зніметься, буде дуже красивий напис, об'ємний, дуже гарно виглядає на фотозони.
Об'ємний напис – це золотий полістирол на пінопласті. Дуже стильно виглядає. Такий логотип.
Тут все ще в захисній плівці. Коли плівочка зніметься, буде все глянцеве, золоте, буде дуже гарно. Об'ємний напис – це у мене срібний полістирол на пінопласті. І такі крильця, напис на хрестини. Крила ми робимо різних форм і різних розмірів. Також напис може бути зроблений іншим шрифтом. Полістирол може бути в золотому, срібному, білому або чорному кольорі. А тут полістирол в захисній плівці, не забувайте її знімати на монтажі. І тоді у вас будуть дзеркальні дуже красиві написи. Написи з чорного полістиролу. Тут полістирол без захисної плівки. Бачите, який він глянцевий. Дуже гарно виглядає на фотозоні. Шрифти ми можемо робити різні. Хмаринка із білого полістиролу і ангелики з золотого полістиролу. Тут полістирол ще в захисній плівці. Її треба буде зняти, хмаринка буде глянцевою, а ангелик дзеркальним. Це також полістирол. А ці хмаринки із білого Д В П. Розміри ми робимо різні. Крила із золотого полістиролу. Такі крила ми можемо робити із золотого, срібного, білого або чорного полістиролу. Можемо робити також із пінопласту, із фанери, із Д В П або об'ємні крила полістирол на пінопласті. Тут полістирол в захисній плівці. Не забувайте її знімати на монтажі. І крильця будуть дзеркальні і гарні. Логотип із золотого і чорного полістиролу. Тут все ще в захисній плівці. Коли плівочка зніметься, чорний полістирол буде глянцевий, золотий полістирол буде дзеркальний, буде дуже гарно все виглядати.